Напередодні того, як відбувалися президентські вибори, до нас, до Меджлісу, приїхала група з найближчих людей до Єльцина, з його команди. Але я дуже добре пам'ятаю пані Старовойтову, бо ми сиділи в кабінеті там на Житкова, в нашому будинку, і вони приїхали з пропозицією, що Росія готова визнати Меджліс кримськотатарського народу, визнати проблеми кримських татар і допомагати їм вирішити, але Росія сподівається, що ми підтримуємо тих, які хочуть демократії, хочуть добрих відносин України з Росією. Тобто вони натякали на те, що нашою відповіддю і нашою вдячністю їм за їхню позицію щодо кримських татар має бути підтримка проросійських сил. Ну, зрозуміло, що вони отримали дуже чітку відповідь. Пан Мустафа сказав про те, що ми абсолютно будемо спиратися і спираємося на те, що Україна незалежна держава, і жодні кордони, які після розпаду СРСР, вони не будуть переглядатися, і в тому числі нам, і щодо нашого Криму. І таким чином вони поїхали.